Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дуже важлива тема. Осінь, жовтень, виноградник. Жовтень дуже важливий для виноградарів місяць. В цей час винограднику необхідно провести кілька дуже важливих процедур. Обробити лозу від хвороб і шкідників, підгодувати її, провести предзимовий полив і обрізати. Перш ніж переходити до виконання перерахованих робіт, слід навести у винограднику лад. У першу чергу приберіть з-під винограду усе опале листя. На ньому можуть бути спори різних хвороб. У цьому випадку опале листя стане джерелом зараження виноградних лоз. А потім вже переходити до інших робіт. Одна з основних процедур, яку необхідно провести в винограднику в жовтні, це вологозарядний полив. Рясний осінній полив особливо важливий у тому разі, якщо осінь була сухою і була мала кількість опадів. Вологозарядний полив допомагає захистити виноградну лозу від вимерзання взимку. Кущ наситився вологою, легше переносить несприятливі умови, менш страждає через зимові морози. Розпочати здійснення цього заходу слід тоді, коли листя з винограду вже опало і температура повітря не піднімається вище, ніж 10 градусів. Кожний дорослий кущ потребує від 50 до 100 літрів води. Безпосередньо льють під кущ або в канавки. Через кілька днів після поливу розпушують ґрунт для того, щоб був доступ повітря до кореня. Але в даний рік, такий як у нас на сьогоднішній день 2022 рік, полив робити ми не будемо, тому що була дуже погода дощова і щедро налила води на наш виноград. Так що процедуру цю потрібно робити, але у цьому році ми її здійснювати не будемо. Наприкінці сезону після опадання листя необхідно обробити виноград хімічними препаратами для захисту від хвороб.
Особливо, якщо виявили на кущах сліди захворювань, найбільш популярними засобами застосування для цієї мети є мідний і залізний купорос. Мідний купорос захистить ваш виноградник від такого широкого поширеного небезпечного захворювання, а воно дуже поширене, це захворювання, як мільдью, або говорять на нього ще несправжня борошниста роса. Розчиніть 200 грам мідного купоросу у 1 літрі гарячої води, ну, приблизно 40-50 градусів, і розмішати цей препарат для повного розчинення кристалів. Після цього долити холодної води на 10 літрів і оприскати кущі отриманим розчином. І ще одне грізне захворювання винограду – оїдіум, борошниста роса. Для боротьби з ним обробити пагони і землю біля куща залізним купоросом. У якості профілактичного заходу використовуєте 3% розчин препарату. Якщо ваш виноград хворів, значить 5% розчином. Обробку виноградної лози 5% розчином залізного купоросу можна здійснювати тільки після того, як бруньки винограду закриються. В іншому разі обробка може привести до опіку. Для приготування розчину залізного купоросу 300 грам, це якщо ви розведете 300 грам залізного купоросу, то буде 3% розчин. А якщо 500 грам препарату, то буде 5% розчин у 10 літрах, зрозуміло, холодної води. І щедро його оприскати кущі і землю для отриманим розчином. Залізний купорос використовується для захисту не лише від оїдіума, але й від інших захворювань винограду: мільдью, антракнозу, бактеріального раку і плямистого некрозу. Ну і дорослі кущі винограду після трьохрічного віку, так як ви бачите на відео, це кущ трьохрічного віку, потребують постійних підгодівель. За час вегетаційного періоду Потужна і досить розгалуджена коренева система винограду поглинає з ґрунту велику кількість поживних речовин. Якщо їх об'єм не відновити, то виноградна лоза почне гірше розвиватися. І з кожним наступним роком додавати дедалі більш мізерні врожаї, так що підживлювати потрібно постійно. Чим підгодувати виноград у жовтні? Напередодні зими виноградній лозі особливо потрібний калій і фосфор. Калій сприяє зміцненню кореневої системи, підсилює імунітет, робить рослину менш вразливою перед грибковими захворюваннями. За умови достатньої кількості калію виноградні кущі легше переносять зимові морози. Фосфор допомагає виноградній лозі швидше достигнути і підготуватись до періоду спокою. Для підгодівлі винограду в жовтні візьміть сірчано-кислий калій 20 грам, 25, суперфосфат 20-25 грам і розведіть у 10 літрах води. Отриманим розчином полийте ґрунт у пристовбурових колах. Не завжди для підживлення винограду є в належній кількості препарати. Так що вийти з цієї ситуації можна, використавши в якості осінньої підгодівлі для винограду попіл з дерева. І закладають у ґрунт під час перекопування або розводять у воді 300 грам золи на 10 літрів води. Все, з чим можна було вас ознайомити, я вас ознайомив. Будуть які запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.